Казка про їжачка та дівчинку Єву. Жив у лісі маленький їжачок. Він дуже хотів знайти друзів, але всі звірята його боялися. «Ой, який ти колючий», – казав зайчик і відбігав. «Ти вколеш мене своїми голочками», – зітхала білочка. «Не хочу з тобою гратися, бо буде боляче», – бурчав ведмежа. Їжачкові стало сумно. Він сидів під кущем і тихенько зітхав. Одного разу в лісі прийшла дівчинка Єва. Вона побачила їжачка, який старанно складав у купу опале листя. «Що ти робиш?» – здивувалася Єва. «Готую гніздечко для маленької пташки. Вона випала з гнізда і мерзне», – відповів їжачок. Єва нахилилася і побачила в теплому листі маленьке пташеня, яке їжачок дбайливо прикрив, щоб воно не змерзло. Дівчинка усміхнулася і лагідно сказала: «У тебе таке добре серце, їжачку. Я так хочу з тобою дружити». Їжачок здивувався. Ніхто раніше не говорив йому такі слова. З того дня вони стали найкращими друзями. Єва брала їжачка на прогулянку, розповідала йому казки, а він носив їй ягоди й гриби. Побачивши їх дружбу, інші звірята теж зрозуміли, що їжачок добрий і веселий, і перестали його боятися. Малята, запам'ятайте, що справжніх друзів об'єднує не зовнішність, а добре серце, добре ставлення один до одного та готовність допомогти, якщо це потрібно.